Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу продовжити розповідь про видатного українського гросмейстера Олега Романишина. Нагадую його основні е, результати в його біографії. Він народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Е, займався у Львові в видатного українського тренера е, Еммануела, Еммануела Карта. І в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він став чемпіоном Європи серед юнаків, і за це він отримав звання міжнародного майстра. Гросмейстером він став у двадцять чотири роки. По результатам тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року він зайняв в опиті на шаховий Оскар, тоді проводили опитування, він зайняв третє місце після Корчного і Карпова. Також в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він попав в турнір претендентів, відібрався, і тоді було проводилось вісім кращих шахістів, між собою по олімпійській системі розігрували, е, так би мовити, грали матчі, і кращий шахіст е, відбирався е, грати за тодішній чемпіон світу був е, Гаррі Каспаров. І Олег Романишин потрапив на е, видатного майбутнього чемпіона світу Віші Ананда, в якому він програв з рахунком чотири два, матч відбувся в Нью-Йорці. І також Олег Романишин виграв дуже багато міжнародних турнірів, і він був завів світовій шаховій еліті, е, світовій шаховій еліті довгий час. Я хочу продемонструвати його партію. Е, він особливо грав от, е, також з Михайлом Талем. Хоча Михайло Таль е, був чемпіон світу, як чемпіон світу, е, і мав вищий рейтинг, як Олег Романишин. Ну, але подивимось цю партію. Вона була зіграна в сімдесят сьомому році в Талліні. Д чотири, кінь Ф шість, С чотири, Е шість, ну, розіграно захист Німцовича, слон Б чотири. Олег Романишин славиться своїм е, таким оригінальним шаховим стилем. Він завжди шукав якісь такі нестандартні продовження і застосовує досить рідкий хід жи три, який потім набрав популярності е, ну, завдяки, так би мовити, зусиллям Олега Романишина. С п'ять, кінь Ф три, Чорні грають одразу на зв'язку цього коня і грають кінь е чотири. Ну, роблять другий, другий хід ферзем, конем далекої фігури, але в них є конкретна ідея взяти ферзь е п'ять наступним ходом. Романишин грає ферзь де три, ферзь е п'ять. Ну, з ідеї на удар на е чотири, як білі зіграли, зіграти слон б'є це три. Тепер бити на це три не можна, тому що губиться тура на один. Це погано. Тому е, білі грають слон де два. Слон де два. Слон б'є де два. Кінь де два. Ну, білі стали дещо активніше, але в них проблеми все-таки з розвитком. Із-за цієї зв'язки. Чорні грають кінь це шість, де п'ять. Атакуючи коня, кінь йде на де чотири, слон же два. Ну, білі мають просторову перевагу. Чорні все-таки мають проблеми з розвитком слона це вісім. Чорні роблять рокіровку. Тепер треба щось робити з цією зв'язкою. Білі грають ферзь де три. Е, тепер хід е три, наприклад, не приносив е, успіху із удару, удару, і тепер кінь бе три. Так як тура один зв'язана і кінь де два, білих не залишається, що краще грати тура де один, чорні просто б'ють, б'ють, грають де шість, ну і в них хороша позиція. По-перше, треба загубити час, щоб захистити туру, у них перевага тут пішакова на фланзі, ну, позиція на користь чорних. Тому Романишин грає ферзь де три, чорні б'ють на де п'ять, але після цього виникає слабий пішак на де сім. Ну, це така відсталий пішак, досить таки неприємний. І тепер активізується білий слон же два, тобто він грає по великій діагоналі, дуже неприємний тиск на позицію чорних. Чорні грають де шість, білі рокірують, слон е шість. Тепер виникає критична позиція, тому що може структура в центрі помінятися. Ну, треба сказати, що в цій позиції все-таки Романишин не вирішив не мінятися слонами, хоча це було об'єктивно краще рішення. Треба було бити на е шість. І, наприклад, якщо чорні б'ють пішаком, зіграти кінь еф три. Вимінюючи з того сильного коня. І після удару, удару, після удару на еф три, білі б'ють на еф три. І в чорних пішаки де шість, е шість потребують захисту, і вони потрапляють трошки неприємну позицію. Тура е один, де п'ять, бе три. Білі мають кращу пішакову структуру, і за цього, рахунок цього мають відсталий пішак е шість, мають певну е, мінімальну перевагу. Е, Ну, конем бити було не дуже добре, тому що тепер пішак дуже слабий тут, і можна зіграти, наприклад, кінь чотири, тура де вісім, тура де один. І тут позиція дуже така сумнівна в чорних. Ну, слон чотири було зіграно в партії, тепер е, чорні грають а шість, кінь еф три, і тепер е, чорні не знаходять е, кращого продовження. Вони могли, в принципі, тут урівняти гру ходом ферзь а шість, нападаючи на це чотири двічі, і на тура еф один зіграти де п'ять. І після удару на де п'ять не бити на де п'ять, і за кінь де чотири, а зіграти хитро кінь б'є е два. Це, напевно, цей хід не побачив Таль. І тепер після слон де п'ять, використовуючи цю зв'язку, чорні отримують рівну гру. В партії було ферзь бе чотири, бе три, захищаючи пішака, еф п'ять. Ну, тепер йде розрядка в центрі, вона на користь білих, білі розташовані активніше. Ферзь стоїть по місцю, скажімо так. Ферзь б'є е чотири. І чорні грають слон аш три. Вони, так би мовити, пожертвували пішака. Висить якість і висить кінь. Ну, це була ідея чорних. Олег Романишин тут жертвує сміливо якість, хоча, в принципі, це було не, не обов'язково. Він міг зіграти кінь це два і після ферзь це три зіграти тура один. І тут е, білих виникає позиція з стабільною перевагою, то за рахунок зайвого пішака, так як на слон еф п'ять можна побити на е вісім і зіграти кінь е три. Тепер пішака, якщо чорні б'ють, то білі грає тура де один, ну, залишається зайвим пішаком. Ну, з хорошими шансами перемогти в ендшпілі. Але Романишин вибирає більш такий складний шлях. Він жертвує тут якість, але отримує чудову компенсацію. Так, і кінь бе п'ять. Ну, чорні мають забирати, інакше вони тут за що мучитись. Тура еф один. Тура еф шість. Ну, тепер ідея забрати на де шість і мати за якість е, е, два пішака. Але, вважаю, беручи до уваги, що кінь дуже займає потужну позицію, ну, і то його можна буде підтримати пішаком Є.
І лінія закривається, так що тура не зможе проявити свою активність, білі стоять краще. Треба це запам'ятати, що, наприклад, якщо е, сторона, яка, яка має зайву якість, повинна старатися відкрити, отримати відкриті лінії. Тут цього немає. Ну, білі можна забрати зразу на D шість, вона зіграла попередньо Е чотири. Ну, пішак не втікає, тому що на хід тура D вісім, білі грають Е п'ять, використовуючи зв'язку, і відігрують пішака назад. Тура F три, кінь D шість. Це, так би мовити, ідея білих. Ну, дуже потужно вони стоять, а тури себе особливо не можуть проявити. Тура F вісім, тепер Романишин грає кінь F п'ять. Тури втрачають між собою зв'язок. Ну і тут десь погрожує при випадку мат на G сім. На G сім підвисає. Король H шість, А сім. Ферзь D шість, атакуючи туру на F вісім. Тура йде на Е шість, тепер ферзь Е шість. Ну, чорні вичікують, грає сюди. Ферзь Е сім. Тура G вісім. І тепер цікаво, білі фігури розкоординовані, і в них є, так, так би мовити, тактична слабість. Не тура F три. Треба сказати, що більшість комбінацій в шахах виникають, коли є незахищена фігура і ослаблений король. Чорний король тут вразливий, ну і білі тут наносять такий удар, наприклад, на кінь Б шість. Тепер, якщо побити, то губиться тура на F три. Ну і білих просто тут три зайвих пішаки. Тобто позиція абсолютно виграна. Тому Таль відходить на B вісім. Кінь F п'ять. Знов е, виникає загроза мату на G сім. Ферзь C п'ять, C три, шах. І ферзь H п'ять. Ферзь хоче попасти на G шість і за кошти, що треба такий хід враховувати. Король G два і тура підвисає. В партії було тура D вісім, після кінь Е сім тут чорні здались, тому що справа в тому, що єдиний хід король F вісім, просто грається кінь D п'ять, нападаючи на ферзя. Ферзь повинен захищати туру. Ну і на такий, наприклад, хід білі просто може зіграти, дати шах і забрати туру на D вісім. І тому Михайло Таль здався цій позиції. Ну, треба сказати, що Романишин тут дуже тонко переграв е- маститого екс-чемпіона світу Михайла Таля.
Чудова стратегічна партія, жертви якості, дуже повчальна. Якщо це вам відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.